Вітаю! У нас сьогодні практика. Нам сьогодні треба довести тотожність. Довести ось таку тотожність. Значить, є різні способи доведення тотожності. Можна доводити, що права частина дорівнює лівій, ліва дорівнює правій, або рівносильними перетвореннями показати, розписати ліву частину, розписати праву частину і прийти до чогось спільного. Ну, що я пропоную? От розписати тангенс пі на 4 плюс альфа за формулою тангенс альфа плюс бета. Це що це буде? Це буде тангенс альфа плюс тангенс бета, тобто тангенс пі на 4 це 1 плюс тангенс альфа на 1. Так, тільки тут 1 мінус тангенс альфа тангенс бета це 1 мінус тангенс альфа. Чому так? Давайте ще раз поясню. Це буде тангенс пі на 4 плюс тангенс альфа. Тангенс пі на 4 це одиниця. Потім тут буде 1 мінус тангенс альфа тангенс бета. Тобто тангенс пі на 4 на тангенс альфа. Тангенс пі на 4 це одиниця. І от цю штуку треба теж розписати. Давайте розпишемо. Значить, тангенс, ну, можна окремо написати 1 плюс тангенс альфа дорівнює 1 плюс синус альфа на косинус альфа. Дорівнює косинус альфа спільний знаменник. Буде косинус альфа плюс синус альфа. Якщо мінус тут буде, то що тут поміняється? Давайте подумаємо. Тут буде тоді мінус, тут буде мінус, потім тут буде косинус альфа, так само спільний знаменник, тут буде мінус. Тепер нам треба що зробити? Поділити 1 плюс тангенс альфа на 1 мінус тангенс альфа. Тобто 1 плюс тангенс альфа це зі знаком плюс, 1 мінус тангенс альфа це зі знаком мінус. Ну, тут ясно, що це буде, ну ладно, я розпишу. Косинус альфа плюс синус альфа на косинус альфа. Поділити на косинус альфа мінус синус альфа. Це помножити на обернений дріб, тобто я отак напишу. І сюди на косинус альфа піде. Косинус альфа взаємознищиться. Залишиться косинус альфа плюс синус альфа на косинус альфа мінус синус альфа. Тобто права частина перетворюється в таку ось вираз, такий вираз. Косинус альфа плюс синус альфа, косинус альфа мінус синус альфа. Тепер дивимося, що нам треба довести, що воно дорівнює цьому. Ну, зараз подумаємо з вами. Зараз подумаємо. Так. Це я витираю, я вже це показав.
Значить, косинус 2 альфа — це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. А косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа — це косинус альфа мінус синус альфа помножити на косинус альфа плюс синус альфа. Тому я пропоную домножити чисельник і знаменник на вираз, спряжений до знаменника. Тобто на косинус альфа плюс синус альфа. Чисельник і знаменник. Домножаю, і тут що буде? Ну, я тут напишу. Значить, в мене виходить косинус альфа плюс синус альфа. Я домножаю на такий самий вираз, то він буде в квадраті. Потім оце домножаю на такий самий вираз косинус альфа мінус синус альфа. Домножаю на косинус альфа плюс синус альфа. Тобто тут різниця квадрату. Тут буде косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. А косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа — це буде косинус 2 альфа. Косинус 2 альфа. Ну, бачимо, до чогось ідемо, до чогось виходить. Тут ми розписуємо його як квадрат суми. Це буде косинус квадрат альфа плюс 2 косинус альфа на синус альфа і плюс синус квадрат альфа. Ну, я думаю, зрозуміло, що косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа — це буде одиниця. Це буде одиниця плюс 2 синус альфа на косинус альфа — це синус 2 альфа. Тобто я щойно довів з вами, що це буде 1 плюс синус 2 альфа на косинус 2 альфа. Тотожність доведена. Тобто нічого такого надскладного тут немає. Ось я вступив. Головне, що знати формули. Знати формули, вміти якісь обрахунки елементарні виконувати і знати трохи такі поняття, як якісь тригонометричні формули. Тому працюйте, все буде добре.